Привіт-привіт, народ. Вибачайте, моя селфі-палка трясеться. Ну, то таке. Тут зараз не головне відео, а головне байка. Продовження історії про вози. Значить, нас ті бандюки, ну не бандюки, то були нормальні хлопці. Ну, але вигляд був в них як в бандюків, і злякався я тоді теж прилічно. Ну, штани були сухі, бо прийшлося би додому вертатися, штани міняти. Куди ж їхати на столицю з повними штанами? <laughs> Ми їхали далі ще по дорозі, було багато пригод. Фактично всі поліцаї, які нас бачили, зупиняли нас. Такі всякі анекдоти бували, що, наприклад, там спиняють: «Що то ви везете?» «Таке-таке». «А документи є?» Кажу: «Да, на кожен віз є техпаспорт». «Показуйте», кажу, та сміюсь, що ви здуріли, який техпаспорт? Поліцаї. От. Були навіть в Києві, вчепилися поліцаї дуже вже сильно до нас. Кажу: «Хлопці, ми веземо ті вещі Ющенкові. Хочете, йдіть, дзвоніть до нього, питайтеся». От. Я до нього, звичайно, номера не мав до Ющенка ніколи. Колись мав номера до його помічника. От. Ну, але тоді пройшло. Ми з тими возами приїхали. Почало тільки світати. І ми приїхали в те село Виграїв. Маленьке село. От. Ну, нам сказали ті кіношники, що тут приїхати, знайти голову сільської ради, він там якби з тим всім заправляє на місці. Ну, що я ще хочу сказати, заслуговує поваги той самий голова сільської ради. Виявилося, що це він все придумав і все організував, оцю реконструкцію. І зобразив він, що на тому може непогано село підлататися. І до тієї реконструкції в селі, село маленьке таке, зовсім бідовеньке, по всьому селі поробили асфальтові дороги. Ремонтували все, що можна було поремонтувати, бо ж має приїхати президент, понімаєте, що яка показуха там. От. Значить, <laughs> знайшли ми того голову сільської ради, от, ну, досвід, ще тільки-тільки світало. Він ще фактично вдома спав. От. Він нам показав, де розгрузитися. І чуєте, ми розгрузили ті вози, виставили так в радочок. Я такого ще не бачив. А село сім'ями, цілими родинами приходять. Даня, зажени шарика в буду нафіг. Цілими родинами приходять дивитися на ті вози. І, ну, там, знаєте, як невелике, та любе село, то є, дуже швидко поширюється інформація. От, а тут, знаєте, таке, Ну, вони вже привикли до таких всяких событій. Там же ж до тієї дефіляди всяке добро звозили, а тут таке привезли. Ну, ми то ті вози так виставили, там якесь приміщення старе було, якоїсь контори чи що, я вже не пам'ятаю. Біля того приміщення так в рядочок виставили і чекаємо київлян, ну, коротше, представників кіностудії, щоб вони нам привезли розписки, віддали мені ті, що я написав їм, знаєте. От, це во. До речі, вони мене ще зразу просили ще в Кременці. Як то, я вже, вибачайте, бо я тих кіношних, як воно, назвів, чи як воно там називається. Коротше, просили лишитися консультантом, тільки якось воно там специфічно називається. Саме по тій справі з возами. На час підготовки тієї реконструкції і потім ще мали знімати кіно. Обіцяли там якусь зарплату непогану. От. Але я щось так собі подумав. Додому, до жінки, до дітей. Кажу: "Ні, хлопці, дякую. Було б цікаво, але мені треба додому". О, цього. Ну і ми чекали, поки ті представники кіностудії приїдуть, привезуть нам розписки з Києва. Та ми собі полягали в тінячку та й лежимо, чекаємо. От зараза, затрендівся з вами, забув, звідки дрота відхерачив. Зараз подивлюсь, добре, що я його відрізав. Ага, от тут звідси во. Вот. І люди ходять родинами і дивляться на ті наші вози. Ну і приходить голова сільради, кажу: "Слухайте, а що то так люди витріщаються, що возів не бачили, чи що в селі і возів не бачили?" Каже: "Чоловіче, ми робили кілька років назад краєзнавчий музей при школі, то ледь знайшли одне дерев'яне колесо", і показує від воза. І показує нам колесо, а то виявилось колесо таке, як в нас кажуть, молоткове або казьонне, таке, як за колгоспів робили. Тобто воно не старовинне. Ще якихось пару десятків років назад їх штампували заводи, ті колеса. От. А тут цілий рядок возів, і ще й такі класні. І ото так люди приходили, як на екскурсію, дивитися на ті вози. От. Ну, приїхали представники кіностудії, віддали мені розписки, ще раз спитали, чи я не передумав залишитися в них за консультанта. Кажу: "Ні, ні, хлопці, дякую, було б цікаво". Зараз я трохи жалію. То було б ще більше пригод, уявляєте? Якби, ну, я їм там консультації такі коротенькі. Шарик!
Розказав, вони дещо там позаписували собі. І ми тихенько в машину і додому. Ну, не зразу додому. Бляха, закрий його нафіг! Вот. Машина, евакуатор то був з Рівного, а мені ще прийшлося з сусідом добиратися автобусом з Рівного. Але ж отака пригода в нас була. Пригоди в мене було з возами ще багато, бо фактично кожен віз то була історія. До речі, вам скажу, не знаю, як хто, а особисто я ціню речі не просто от віз і все, а річ з історією. Просто десь там зроблений віз ковалем для дядька, дядько там ним гамно возив і дрова, і потім вже став він не потрібен, продав мені, то не цікаво. Цікаво вози з історіями. І такі вози в мене були. І історії були, і історій ще було багато. Якщо вам цікаво, дивіться, продовження буде. До нових зустрічей.